Слава Україні! Як бачимо, капітана розуміння мають. Ну і знову ж таки, два фактурні центрбеки повинні стримати немаленького за зростом Миколу Пилипенка, який, до речі, також є центральним захисником. Номінальним передача! Прострільна відразу два. Я вам не згадаю, а от про Бучанський район вам розповім. А грали команди між собою в меморіалі Чанових. Зараз подача. Подача! Одразу два футболісти Софії опинились на газоні. Удар за меж карного майданчику. Подачі навісів стали легкою здобиччю відразу всіх трьох центральних захисників. Атака від Софії. Удар ближній кут на місці. Ростислав Сидоров мені забив, до речі, як і Микола Бойко, ворота Вівана. Один з м'ячів. Микола Пилипенко. Вдалося йому уникнути підкату від Васильєва. Пилипенко м'яч під правий удар і з дев'ятки летить м'яч. Подача на дальню стійку. Зараз в режимі live слідкують за нашою трансляцією, а вподобайок лише 8. Давайте трішки підтиснемо і зробимо, щоб хоча б 20 вподобайок трансляція набрала до перерви. Удар і парирує Ростислав Сидоренко. Трішки не робив, взяв свої речі і за межі технічної зони в напрямку роздягальні. Передача на Трушенка, але той недалеко піднімає м'яч, все ж таки вдалося йому пробити. Пішта зараз ледь не наварив трішки. Михайло Колибаба біля м'яча, два гравці в стінку. Ростислав Сидоренко вишукував. Удар Колибаби. І фіксує Ростислав Сидоренко м'яч в своїх руках. В таймі першому, коли залишив футбольне поле Михайло Валага і з'явився на футбольному полі Шишкін. Спиною до воріт приймає м'яч Микола Бойко. Китенко його переслідував, Шишкін. Повертається м'яч під правий удар і на місці. Костенко. Пройшов двох футболістів, віддає передачу, але Мацапула читає цю передачу. Намагається розвинути контратаку, але там Пилипенко в оточенні навіть не двох, а трьох футболістів перебував, і на цьому все. Дає свисток про завершення. Перша команда була кращою за атаку команди суперника. Тому що його трішки складалось таке враження, що трошки відрізаний від команди. Бойко удар! Олег Савченко, головний тренер СК Софія Віктор Мельник. Контратака і положення поза грою. Положення поза грою зафіксовано в Трушенка.
Я по коментарям тайму першого так відразу і не знаю навіть, кому віддати перевагу. Тому допоможіть мені. Визначений момент, і Самсоненко відбиває перед собою. Дійсно, Гераскевич буде грати опорника. Це його, скажімо так, рідна позиція, звична для нього. Тобто гравець, який більш заточений на атаку, Колебаба. Момент пробиває Лоюк. Віддає на Бойка. Бойко, удар ближній кут з сітки з Толибаєв. Тоді навіть я пам'ятаю, що французький легіонер був. Перес, подача йде до штрафного майданчику. Аль-Халавані удар! Ближній кут поруч зі стійкою Микола. Там вже два або три гравці Соколу очікують на м'яч. Передача, навіть це був, можливо, навіть удар від Віталія Ємельянова. Баченко, скоріше за все, буде відповідати при стандарті. Ємельянов, чергова подача від кута поля. На лінію воротарського, як же зараз не забиває Василій, він так з розпачу схопився за обличчя, його можна зрозуміти. І потім ігрову сферу було вибито, але навіть не на половину команди суперника. Передача на Бойко. Бойко передачу влучує на Лоюка. Лоюк під лівою не буде пробивати, віддає він на Халавані. Аль-Халавані пробиває, рикошет м'яч в руках Самсоненка. Лайф. Атака правим флангом господарів. Аль-Халавані, м'яч під лівою. Вже навіть не подача, удар виходить. На сітку за воротами цей Дудар вже поспішав. Не поставив корпус рук, дав м'ячу вийти на кутовий, йде подача, Ємельянов крутить, прострілює Фурсенко, але ніхто гравців в жовтій формі не підставив ногу. Ємельянов, м'яч під правий удар на поперечку, летить м'яч. Штрафний. Зіграли господарі, Ємельянов. Подача. І рятує свою команду Дмитро Самсоненко. Аня на ближню стійку. Берест. М'яч під лівою, удар Береста приймає на себе Дудар. Атака Соколу продовжується. Ткаченко подача. Фурсенко простріл. Рикошет, Аль-Халавані пробиває, не влучає ворота. В сітку знову ж не влучає м'яч. І фінальний свисток від Дмитра Шпака. Матч завершено на рахунку 0-0.